Якісь фірми, які пропонують сьогодні перевізникам, а я сьогодні спираюсь тільки на інформацію, яку я отримую від перевізників безпосередньо, від нашої робочої групи, про те, що вони пропонують укладати угоди на перевезення. За це вони попередньо домовляються про те, що це буде коштувати дві тисячі доларів. Плюс вони говорять про те, що буде щомісячна абонентна плата цим посередникам якби. А я можу сказати, що це просто шахрайство, інше я не назву. І хотів би сьогодні всіх просто попередити, що жодних фірм, жодних посередників система транспортних пасажирських перевезень міста не передбачає. І все те, що сьогодні відбувається, а я вже знаю про те, що намагаються укладати через нотаріусів договори, реєструють або перереєструють в е, МРЕО ДАІ на підставі цих договорів транспортні засоби на свою фірму, якусь фірму. Ніяких посередницьких моментів бути не може. Я попереджав раніше і сьогодні хочу сказати перевізникам. Колеги, якщо ви вже з цим стикнулись, то вважайте сьогодні, що ви піддались шахрайському впливу і вас просто обманули. Тому негайно потрібно звертатись в міліцію, негайно потрібно писати заяви про злочин, і компетентні органи повинні дати цьому оцінку. Ми не дозволимо нікому робити ті речі, які роблять, намагаються робити сьогодні.